Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба. Ходьба на носках. Ходьба на п'ятах. Ходьба з високим підніманням колін. Маленькі кроки. Великі кроки. Підскоки. Біг з прискоренням. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом, руки з гантелями знизу. 1. Нахил голови вправо, 2. Вихідне положення. 3. Нахил голови вліво, 4. Вихідне положення. Повторення 5-6 разів.
Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка. Гантелі в зігнутих руках біля плечей. 1. Руки вгору, встати навшпиньки. 2. Вихідне положення. Повторення 5-6 разів. Вправа третя. Вихідне положення, ноги нарізно. Руки зігнуті біля грудей. 1, 2. Пружинні рухи рук перед грудьми. 3, 4. Розвести прямі руки в сторони. 5. Вихідне положення. Повторення 5-6 разів. Вправа четверта. Вихідне положення, ноги разом, руки до плеч. 1. Присісти, руки в сторони. 2. Вихідне положення. Повторення 5-6 разів. Вправа п'ята. Вихідне положення, ноги разом, руки в сторони. 1. Стрибок, ноги нарізно, руки вгору. 2. Стрибок, ноги разом, руки в сторони. Повторення 5-6 разів. Вправа шоста. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання.